Спочатку подумали, що то був прильот, а потім зрозуміли, що то все-таки було провалля.
Так мешканці мікрорайону Левада описують провалля, що утворилося на пішохідній частині по бульвару Богдана Хмельницького, неподалік сімнадцятої та тридцять сьомої шкіл. Ольга Михайлівна разом з невісткою помітили провалля, коли вели дитину в дитсадочок, каже жінка.
Ну, це тут діти гуляють, їздять на самокатах і отаке провалля. Може дитина влетіти, та й дитина відтіля не вилізе. І дитина дуже травмуватиметься.
Місцеві говорять, велика яма тут близько місяця. Забирає шестирічну дитину зі школи, йдучи цією дорогою, полтавка Оксана.
Не знаю, навіщо це <laughs> робиться, може, вони там щось ремонтують, але, звісно, це, ну, небезпечно, але я ж надію, маю надію, що його зроблять.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, мережі не перебувають на балансі міста. Причина провалля – порив на водогоні, говорить речниця комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Інна Рудяк.
По даній адресі стався порив на водогоні. Наразі водоканал завершив ремонтні роботи по ліквідації аварії.
За словами Інни Рудяк, благоустрій ділянки буде проведений найближчим часом.